Одне натискання на кнопку, і фото готове. Зараз знімок – це щось звичайне, що не потребує зусиль. Можна зробити мільйон кадрів, а потім вибрати найкращий. А ось раніше фотографія вважалася дивом, неповторною магією, і фотографи не мали права на помилку. Всесвітній день фотографії відзначають 19 серпня. Дата ця особлива. Саме цього дня 1839 року уряд Франції викупив патент хіміка Луї Жака Манде Дагера. Після довгих досліджень та дослідів вчений отримав відбиток на мідній пластині, покритій сріблом, так званий дагеротип. На весь світ було оголошено про новий чудовий винахід, а Всесвітній день фотографії було затверджено у 2009 році на пропозицію австралійського фотографа Корске Ара. Більше 30 років після винаходу фото Джеймсу Максвеллу вдалося зробити новий прорив у цій сфері – отримати кольорове зображення. А в 1981 році компанія Sony вигадала цифрові фотоапарати, що послужило наступним поштовхом розвитку мистецтва фотографії. Фотографи могли експериментувати безкінченно, відмовившись від плівки. У їхньому розпорядженні тепер були сотні тисяч кадрів. Однак деякі фотографи-професіонали досі віддають перевагу плівці, вважаючи, що вона якнайкраще передає характер кожного зображення. Нині фото – це секундна справа. Один клік і готовий знімок, селфі. Роздрукувати фотографії можна миттєво у будь-якому торговому центрі чи фотосалоні. А ось раніше на прояви фото чекали. Друк займала не один день, а сфотографуватися можна було лише в фотоательє. У цьому була особлива романтика та чарівність. Фотокартки дарували один одному на довгу пам'ять, підписуючи їх зі зворотнього боку та обов'язково залишаючи дату. Наразі досить відзначити друга на фото в соцмережі. Відзначити День фотографії найкраще, звичайно ж, фотосесією, подарувавши собі незабутні снимки. Крім того, в цей день можна відвідати і фотовиставки, які в цей день часто влаштовуються різними фотографами або фотостудіями. У багатьох країнах до цього дня ще й присвячено проведення майстер-класів від професійних фотографів, різноманітних семінарів та флешмобів.
Збираючи матеріал про афгансько-радянську війну, Стів Маккарі, фотограф National Geographic, сфотографував афганську дівчину, яку, як з'ясувалося через 17 років, звуть Шарбат Гула. На той час Гулі було приблизно 12 років. Знімок зляканої красуні біженки з широко розкритими очима у 1985 році став обкладинкою National Geographic і через якийсь час став всесвітньо відомим символом афганського конфлікту та страждань біженців у всьому світі. Зараз фотографію називають навіть афганською Моною Лізою. У січні 2002 року команда National Geographic на чолі зі Стівом Маккарі вирушила до Афганістану для того, щоб знайти дівчинку, зображену на фотографії. Нарешті Гула була виявлена командою National Geographic у віддаленій частині Афганістану у віці приблизно 30 років. Вона сама не знала точно, скільки їй років. Свій портрет, що став знаменитим, вона побачила лише у січні 2003 року і, звичайно, не знала, що фотографія набула такого широкого поширення і викликала таку бурхливу реакцію. У день, коли було зроблено цю фотографію, Ейнштейну виповнилося 72 роки. 14 березня 1951 року його фотографували чи не всі видання, і він був стомлений і роздратований. Фотограф UPI Артур Зассе був одним із останніх, і він дуже намагався переконати Ейнштейна посміхнутися. Але найбільший розум ХХ століття натомість показав фотографу язика. У 2009 році оригінальний знимок Ейнштейна було продано з аукціону за 74 тисячі доларів. Знімок, зроблений репортером Альберта Корда на мітингу у 1960 році, на якому між пальмою та чиїмось носом видно ще й Че Гевару, претендує на звання найрозтиражованішого за всю історію фотографії. Білі та кольорові. Фотографія Еліота Ервіта, 1950 рік. Фотографія офіцера, який стріляє в голову закутого в наручники в'язня, не лише здобула Пулітцерівську премію у 1969 році, а й також остаточно змінила ставлення американців до того, що відбувалося во В'єтнамі. Незважаючи на очевидність зображення, насправді фотографія не така однозначна, як здалося простим американцям, що переповнилися співчуттям до страченого.
Справа в тому, що людина в кайданках – капітан в'єтконговських воїнів помсти, і в цей день їм та його підручними було застрелено безліч неозброєних мирних жителів. Генерала, зображеного на фотографії зліва, все життя переслідувало його минуле. Його відмовлялися лікувати в австралійському військовому госпіталі. Після переїзду до США він зіткнувся з масованою кампанією, що закликала до його негайної депортації. Ресторан, який він відкрив у Вірджинії, піддавався нападу вандалів. «Ми знаємо, хто ти такий». Цей напис переслідував генерала армії все життя. Напевно, всі бачили це фото. 29 вересня 1932 року. Будівництво Рокфеллер-центру в Нью-Йорку. Висота 250 метрів. У робітників перерва на обід. Пізніше ця фотографія, що облетіла весь світ, була увічнена у скульптурі на 6-й авеню Нью-Йорка. Знаменита фотографія була зроблена 8 серпня 1969 року близько половини 12-го. Пам'ятаю, ми найняли поліцейського, щоб він зупинив рух, поки я забирався на драбину і фотографував, згадував Єн Макміллан. Я зробив пару фотографій Бітлз, що переходять вулицю в одному напрямку. Потім ми пропустили машини, що скупчилися, і вони пішли в інший бік. Я зробив ще кілька знімків. Зрештою, я вибрав п'ятий знімок із шести. Це був єдиний кадр, на якому ноги у всіх чотирьох були у формі перевернутої літери В. Цього я і прагнув. Ця фотографія стала найпопулярнішою у музичному світі. Завдяки їй пішохідна зебра навпроти студії незабаром стала місцем паломництва фанів Бітлз з усього світу. Цей класичний знімок Мерлін Монро був зроблений при зйомках «Сверблячки» сьомого року опівночі 9 вересня 1954 року на перехресті Лексінгтон-авеню і 52-ї вулиці Нью-Йорка в оточенні приблизно півторатисячного натовпу роззяв, журналістів і фанатів, серед яких виявився і професійний фотограф Метті Зіммерман з Associated Press. Чоловік Монро, Джо Ді Маджо, був свідком сцени і через бурхливе захоплення натовпу, адресованого Монро, розлютився від ревнощів. Як наслідок, тієї ночі між подружжям спалахнула спекотна суперечка, і справа навіть дійшла до рукоприкладства. Через 3 тижні Мерлін Монро подала на розлучення. Чуттєво і спокуслива, але з невинним виглядом, вона стала одним із найулюбленіших секс-символів світу, чому чимало посприяв саме цей портрет Зіммермана.
Філіп Хальцман був єдиним фотографом, який зробив кар'єру на зйомках людей у стрибку. Він стверджував, що у стрибку об'єкт зйомки мимоволі показує свою справжню внутрішню сутність. З цим твердженням не можна не погодитись, дивлячись на фотографію Сальвадора Далі під назвою «Далі Атомікус». 6 годин, 28 стрибків, повна кімната помічників, що підкидають в повітря відро з водою та розлючених котів. Так народжувалася ця фотографія. На задньому плані фотографії ще не закінчений сюрреалістичний шедевр Далі «Леда Атоміка». Хальцман хотів виливати з відра не воду, а молоко, але в повоєнний час це було надто зневажливо стосовно продукту харчування. Фотографії знаменитостей у стрибку авторства Хальцмана з'являлися щонайменше на 7 обкладинках журналу Life і дали початок новому вигляду портретів, без обов'язкової статики. Один з найвпливовіших людей ХХ століття, Ганді, не любив фотографуватися. Проте в 1946 році штатному співробітнику Life Маргарет Борк Уайт було дозволено зробити його фото на тлі прядки, символу боротьби за незалежність Індії. Перш ніж фотографа допустили до фотосесії, їй самій довелося навчитися користуватися прядкою. Такими були вимоги оточення Ганді. Після подолання цієї перешкоди Маргарет мали ще дві. Спершу з'ясувалося, що з Ганді заборонено розмовляти. У нього якраз був день тиші, який він за традицією проводив ні з ким не розмовляючи. І оскільки він не терпів яскраве світло, Маргарет було дозволено зробити лише 3 знімки, супроводжувалися 3 фотоспалахами. Проблемою була також дуже волога атмосфера Індії, яка негативно позначалася на стані фотокамери. Тому два перші фото були невдалими. Але третій знимок вийшов. Саме він сформував образ Ганді для мільйонів людей. Фотографія стала останнім прижиттєвим портретом Ганді. За 2 роки його було вбито.